Друзі, всім привіт! Знімав я відео обзор про Sawada Light Rod один десять грама, зріст два тридцять. Ну що ж, як бачимо, ось вона. Я її собі придбав. Оцю красотулю, на яку я отримав досить негативні отзиви від деяких людей, які казали, що на неї неможливо ловити окунів. Про те, що вона глуха як бревно, що вона, якщо окуня впіймаєш, то вона зливає. Ну, думаю, та не може бути такого. По поводу глухості, ну це дивлячись з чим порівнювати. Якщо з Аріоном, можливо, вона і глухіша, але не набагато, як хтось вважає. Вона досить таки дзвонка палиця. По поводу ловлі, ловлі окунів нею, і що ця палиця зливає окунів, я думаю, це більш за все, що у когось руки ростуть не з плечей, а трохи ниже. Більш за все, я так впевнений в цьому. Ну, в общем, я придбав собі оцю палицю Sawada Light Rod і буду пробувати нею ловити окуня, щуку, судака. Ну і подивимося заодно, що вона нам покаже і розкаже. Чи дійсно неї неможливо окуня ловити, і вона їх зливає, чи ні. Саме акцент стоїть на окуня. Тому, друзі, поїхали ловити хижака нею. Гай-ла-ла. Опа. Ось і окунь. Я, правда, не спочатку не зрозумів, що до чого. Ну ось вам і окунь. Все ж таки на Sawada Light Rod один десять грамів можна ловити полосатиків. А, бачите, красота, ковтнув, гарний окунець. Опа! <laughs> Ось так от. Як бачите, чудово ловить ця савада окуні. Навіть вдогоночку. А я вже просто почав виматуватись. І ось, будь ласка, окуня. Тому я не знаю, що там розповідали, що це глухе бревно. Гарно ловить це глухе бревно окунят. Ох, гепнуло! Ох і гепнуло. Предполагаю, що це дежурний теж окунь. А можливо, це невеличкий судачок. Ну, гепнуло смачно. Мабуть, судачок не дригається.
Ні, це ж все ж таки дежурний окунь. Йоханий бабай, красота яка. Класно. Вообще шикардос. Шикарні окуня, я вам скажу, клюють тут. Це вже третій у мене за п'ятнадцять минут. Шикарно просто, просто чудово. А він повинен бути ще не один. Ух, увірвав. Оце да. Оце окуня дають. Це, я вам скажу, теж хороший батенька. Ух. Отак от. О, оце кабани. Оце кабани. Дивіться, повністю в шахту ковтнув. Ще ж попробуй дістати звідти. Ого. І з грузиком, з усім ковтнув. Хоч пощупай, який язик в окуня. Блін, такі зуби. Так ти пасть не закривай. Завдяки палочці витягнув приманочку. Клас. Це у нас уже четвертий такий кабан. Ото воно. Ото воно. Оце гепа. Ну що ж, ми ж зрозуміли з вами, що на Sawada Light Rod один десять грам окуній можна все ж таки ловити. Яка б вона жорстка б не була, злюща, на неї окуня ловляться. Ось вам результат. Тому я не знаю, чого хтось там зливає постійно окуня. Досить таки чудово ловить. У, підсів, підсів кабасик.
А ну, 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 ну. І дивіться, да, навіть ось такий невеликий окунець і той сів. А окунець дійсно невеликий. Але ж все-таки він сів. І витягнув невеликого окунця. Да, у нас тут уже з вами ціла братва собралася. Зараз приманочку на місце гачок втикнемо. Спробуємо ще раз. Там їх багато сидить. Я вже так і бачу сушені окуня з пивом. Ех. Ну що ж, стало дуже цікаво. Окунів ми потягали Sawada Light Rod один десять грама. А що ж тоді скаже нам щука? Чи ми зможемо вполювати нею щуку і витягнути, і головне всікти? Ну, давайте пробувати. А що робити-то, а? Все ж таки на рибалці. Поїхали. Ух. Оце всадило. Хто це така? Щука. Ой, щось хрустить. Що це таке? Щука? Ось вам і щука. Да, це, звісно, не моя саватка любима, але все-таки я витягнув її. А? Оба! Ха-ха! І щуку навіть ловить. Ну, щуку упіймало, так вам скажу так, щука, конечно, гепнула смачно. З такою подачею, знаєте, вниз. Ну, красота. Так, ну що ж, біжи, звірюга. Фух, і щука навіть гепнула. Коли зняв перчатки, то, звісно, я вам скажу, відчувається спінінг зовсім по-другому. Зовсім по-другому. В перчатках, звісно, глушиться все, але все рівно досить таки непогано відчувається. А ось коли зняв перчатки, ух, відчувається, як все гарно. Sawada Light Rod Як бачимо, і окуня, і щуку ми з вами витягли. Залишилося нам лише упіймати судака і подивитися, чи зможе вона всадити судака, чи все ж таки не зможе. Бо, як оказалося, і окуня, і щуку, і вона нічого не зливає. Да, сходи були, так на любу палицю сходи бувають. Тому, друзі, поїхали пробувати нею ловити судака. Гайлала. Ну ось і все. Шабаш. Обрив. Пішов я в'язатись. Пішов я з того міста, бо почав обриватися обрив за обрив, обрив за обривом, а судака так і не було. Тому я вирішив повернутися знову на дамбу і попробувати там дістати свого судака, подивитися, чи зможе Light Rod один десять Sawada впіймати його чи ні. Ну, поїхали. Оце я вам скажу щука. От вона. Оце увірвало. Оце гепнуло. Ну, на такий спінінг треба акуратніше. Тут треба вимарювати трошки, з умом підійти. Ой, я аж смиканувся сам. Оба. О, так це хороша. Та ти що, це богиня, а не щука. Ух ти, яка ти пузата, скільки ти наїла. Так, ну що ж, будемо її помалу звільняти. Цю красопету. Коротше, ковтнула вона в корінь. Приманку мені розірвала, походу. А ні, приманка ціла. Так, так просто не дістати. Для цього у мене є отака фігня. Хоп. Є. Опа. Отак от пасть відкривається. І дістається гак. Де він тут хоч? <laughs> Вся в этом, в очереті. Так, ну що, красопета. <clears throat> До речі, пузіко в неї хороше, поїла.
І пішла вальяжно, вальяжно. Знає, що вона хазяйка. Знає це. Опа, красота. Досить таки непогано, досить непогано. Щука клює аж бігом. Тільки окуня десь пропали. Ну, як бачите, Sawada Light Rod один десять грам, все в'яже, все ловить, окрім судака, його я не знайшов. Я досить часто бачу таку картину, коли люди купляють досить делікатні палички. Ну, це не дуже делікатна палка, це груба палка, це Sawada. Все ж таки це Sawada, вона груба. Але купляють там, наприклад, сафінки один сім грама, або а то і менше. І ставлять на них шнуряки такі, ну десь там нуль вісім, одиничку по Японії. От, і намагаються що-то нею упіймати, і потім розказують, що палка глуха, як бревно. Якщо паличка, як в моїй ситуації, один десять грама, то сюди шнурочок нуль два, нуль три, максимум нуль чотири, це якщо ви хочете спіймати от таке ну рибину. Але не більше. І від цього буде залежати, дзвенить палиця чи не дзвенить. В моїй ситуації палиця дзвенить. Ось так от. Окунь, йолі-палі, окунь. Прямо тут під бережком. Вирішив я зменшити приманочку на два дюйма, щоб мені не казали, що крупні окуня, звісно, буде відчуватися. Ось я зменшив, ось був маленький окушок невеличкий, грам під сто, і його чудово було чути, як він гепнув. Відчуття, яке ви хочете отримати, оце відчуття дна, таке чутливе, коли воно до дна торкається. Відчуття самої клюваки, ніжної, неніжної. Це все залежить не лише від палиці самої. Сама палиця – це десь приблизно у нас з вами відсотків сорок від а, загального відчуття. Дуже велику роль грає сам шнур. Якщо ви а, купляєте шнур а, чотирьохжильний, будете менше відчувати. Якщо ви купляєте шнур восьмижильний, ви будете більше відчувати і далі закидувати. Чотирьохжильний буде краще тримати абразуру і всю остальну єрунду. Плюс сама приманка, груз. Я стараюся завжди працювати по верхам, тому що люба палиця по верхам буде працювати набагато краще, ніж по низам або посередині. Тому я і беру палицю таку, як Sawada Light Rod один десять грам, ставлю на неї вісім грам, десять грам, чотирнадцять грам, хто бачив мій відеообзор, і навіть вісімнадцять на неї ставлю. Але не ламається вона в моїх руках. Хто як бросає, це залежить від кожного. Плюс відчуття гарно дає те, що я дивлюся, часто люди тримають отак спінінг. Ось так, прямо за саму рукоять. Це, скажу, трохи невірно.
Вірно, ось, отак тримати палицю. От, коли палець один знаходиться у нас на бланку, отут у нас рука торкається бланка, і ви відчуваєте всю красоту спінінга. Тобто сам спінінг, шнур, правильно його тримати. Чебурашка ніколи так вам не віддасть, як джигріг, работати по верхам, аеродинамічна приманка. Це все в совокупності впливає на відчуття, як воно торкається до дна. Якщо хтось сподівається на от этой саваді відчути стуки дна на двох грамах, трьох, чотирьох грамах, я думаю, це не вийде. шість, вісім, десять – да. Ну, не по таким маленьким вісам. Ну, на чотири грама, ну, я не знаю, я ніколи не відчував ваги там стуки дна на чотирьох грамах. Можливо, кальмарові палки вони такі є, але це не кальмарова, це судача палка. Більш судача. Я б не скажу навіть, що вона окуняча, вона більш судача, бо вона жорстка. І я думаю, ви звернули увагу, а може і не звернули увагу, що при виважуванні окуня у мене ні разу не затріщав фрикціон. При щуці, коли виважив, може, що та й затріщало. Але при виважуванні окуня ні разу. Я навмисно затягнув фрикціон, щоб ніхто не казав, що я завдяки фрикціону, щоб він глушив удари окуня, його витягував. Навмисно затягнув в корінь, щоб працювала сама палиця. І вона витягує окуня. Тобто це в більшості залежить від кривизни рук. Чи ви можете витягнути окуня цією палицею, чи не можете. В моїй ситуації я витягую. Тому, друзі, робимо виводи. Гарна палиця. До того ж дуже-дуже легесенька.
Ох, нарешті. Як він гепнув смачно. Я думав, що об плиту, а коли ні. Не об плиту. Красота. Треба попробувати ще покидати. Можливо, їх там з десяток якийсь стоїть, то треба підловити.
Ну ось так от, друзі. Палиця працює. Вона чутлива, вона ловить, вона ловить все. Далі залежить просто від техніки. І не забувайте, що чутливість палиці досить таки сильно залежить від тонесенького-тонесенького шнурка. Це досить непогана палиця, вона досить таки легесенька, неї гарно е, працювати, підібравши сюди оптимальну катушечку для вас, приманочку, і вона буде так працювати, що <clears throat> персик просто. Тому, друзі, користуйтеся, буде можливість, спробуйте. Я думаю, сподобається палиця. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.